Не говори, у нас мова солов'їна. Бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом стає для нації, вона на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. А залишиться слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві. Стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова. Ніж пташиний спів її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.